Всім привіт! Зараз в мене в руках гігієнічні устілки від виробника Coccine. Устілки а, універсальні по своїй довжині, вони вирізні, вирізаються від тридцять п'ятого розміру по сорок п'ятий. Що видно, сорок п'ятий. Устілки з двох шарів. Верхній шар – це бавовна, нижній шар – це латексна піна з активованим вугіллям. Устілка перфорована по всій площині, максимально ефективно циркулюється повітря і максимально ефективно відводиться волога. Активоване вугілля вбирає в себе всю вологу, неприємні запахи нейтралізує, тому взутті буде сухо, комфортно, без вологи і без якихось неприємних запахів. Устілки для, ну, для любого взуття підходять. Більш рекомендовані для літнього взуття, але можна туфлі, ботинки, будь ласка. Це звичайні устілки, якщо, наприклад, устілки взутті вже зносилися, котрі були, або треба їх замінити, вони дуже погані або неефективні, тому це буде дуже добра заміна. Так що рекомендую. Дякую.